Е, наступна техніка, це, знаєте, такий натяк без слів. От е, молода дівчинка як буде говорити: ну ти мені подобаєшся. А Мілфа говорить натяками, підтекстами. Хай читає. М. З тобою по-особливому. Угу. Цікаво, а що було б, якби... І не закінчуєте, хай думає потім, блядь, ще тиждень. Що, що якби було? Да? Або далі. Іноді я думаю про... Так, знаєте, натякнули і посміхнулись. Откуда він знає? Він, може, він буде думати, що ви там думаєте, що він вас буде тарабанить, а ви думаєте, як поставити його на коліна і пробку запхати. Хай догадається. Про що Мілфа думає, да? Да. А що він відчуває? Таку інтригу, да? Недоговореність. Він хоче більше. Що, ну, що вона, що вона? Він потім буде ще тисячу раз писати смски після вашої зустрічі. Що ти мала на увазі? А що ще? А що як? Його уява буде працювати за вас. Все. А е, дивіться, а уява насправді потужніша за реальність. В нього там буде розрив.